Які козирі є у Трампа, щоб тиснути на Київ, чому головне завдання Європи – пережити президента США та що робитимуть солдати Бундесверу на польсько-білоруському кордоні? Про це і більше за мить. Президент України Володимир Зеленський здійснить офіційний візит до Польщі вже дев'ятнадцятого грудня. Про це в неділю заявив український лідер. За словами президента, поїздка відбудеться на запрошення польської сторони. При цьому Зеленський наголосив на важливості партнерських відносин між двома країнами. Цитую: «Ми вдячні Польщі за підтримку. Для нас це важливе добросусідство. І що стосується мого візиту до Польщі, польська сторона нам запропонувала п'ятницю. Ми не будемо нічого відтерміновувати. Для нас важливі відносини між нашими країнами», зазначив президент. Нагадаємо, дванадцятого грудня посол України у Польщі Василь Боднар поінформував, що українська сторона запропонувала провести зустріч між лідерами обох держав ще до кінця цього року. Більше новин на цю тему наші журналісти оперативно оновлюють на сайті Slawa TV. Єврокомісія має знайти заміну замороженим російським активам для фінансування України, так вважає прем'єр-міністр Чехії Андрей Бабіш. Каже, його країна нічого не гарантуватиме, не даватиме Києву грошей, а сам він згоден з поглядами прем'єра Бельгії на так званий репараційний кредит. Раніше Барт де Вевер заявляв, що побоюється використання цих коштів і вимагає додаткових гарантій на випадок судових спорів. Втім, країни Є С вже досягли згоди щодо постійного заморожування російських активів без необхідності продовження кожні півроку. Рішення прийняли переважною більшістю країн-членів. Більше про долю репараційного кредиту для України та хто і чому в Європі блокує виділення заморожених російських активів, читайте на Slawa TV. Німецькі солдати допоможуть полякам із захистом східного кордону. Солдати Бундесверу допоможуть Польщі у зміцненні кордону з Білоруссю та Росією у рамках операції «Східний щит». Про це повідомило видання «Білд». Їхнім основним завданням будуть інженерні роботи. Конкретно йдеться, зокрема, про будівництво окопів, укладання колючого дроту та створення протитанкових бар'єрів. Місія Бундесверу триватиме з квітня дві тисячі двадцять шостого року до кінця дві тисячі двадцять сьомого року і налічуватиме кілька десятків військових. Згідно з заявами німецької сторони, направлення солдатів Бундесверу до Польщі не вимагатиме згоди Бундестагу, оскільки це не місія, яка пов'язана з безпосередньою загрозою для солдатів. Більше про німецько-польську військову співпрацю читайте на нашому сайті. У Трампа є козирі, аби тиснути на Україну, оскільки Київ не має гарантії фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік. Про це в ефірі Slawa TV заявив керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. Однак сценарій, що президент США позбавить Україну доступу до своїх військових ресурсів, малоймовірний.
Трампу буде дуже складно це пояснювати напередодні виборів, чому зброя, яку він продає, зброя американських виробників, більшість з яких є членом республіка... представниками, точніше, республіканської партії або лобі республіканської партії. Уявити собі, що Трамп говорить про те, що дороге лобі республіканської партії, ви не отримаєте ікс мільярдів цього року, тому що я прийняв рішення, що треба натиснути на Україну. Це буде набагато складніше, якщо в Україні будуть гроші. Якщо в Україні не буде грошей, в принципі, це питання не потрібно буде навіть задавати.
Детальніше з міркуваннями аналітики, зокрема на тему того, чому мирні плани Трампа не спрацювали дотепер, ви можете ознайомитись на сайті Slawa TV. Допоки в Овальному кабінеті знаходиться Дональд Трамп, жодне лідерство США неможливе. Таке переконання в ефірі програми «Центр Європи» висловив публіцист Віталій Портников. Він переконаний, що політик з ультраправими поглядами, до того ж не дуже компетентний, не може бути лідером євроатлантичного світу. Тому головною задачею Європи нині, на думку публіциста, є пережити Трампа. Вже у дві тисячі двадцять восьмому обиратимуть нового президента США, і він може бути демократом.
Що підхід Дональда Трампа до економіки зруйнує економіку Сполучених Штатів і перетворить тріумф демократів на досить легку перемогу, якщо не у дві тисячі двадцять шостому, то у дві тисячі двадцять восьмому роках. І почнеться абсолютно нова ера в американсько-європейських стосунках. Але для того, щоб це відбулося, потрібно, по-перше, утримати американсько-європейське співробітництво в зрозумілих рамках, а по-друге, не дати можливості Дональду Трампу розтоптати спадщину євроатлантичної солідарності своїми е, е, чоботами для гольфу.
Більше аналітики від Віталія Портникова читайте і дивіться у новині на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.